Хартія. Пам'ять. Пам'ять пов'язує нас із нашим минулим. Вона ніби світло, на яке ми озираємось, аби не збитися зі шляху і не загубити себе. Пам'ять – це про повагу. Повагу, з якої постає сила і народжується відповідальність. В цих коротких відеорепортажах ми згадуємо полеглих бійців бригади «Хартія». Про них розповідають їхні побратими. Іноді їм важко говорити. Іноді вони говорять з іронією та усміхом. Але завжди це розповіді про любов та подяку. Петро Джердж, сержант, народився на Дніпропетровщині. З початком повномасштабного вторгнення російських окупантів добровільно вступив до лав Національної гвардії України. Був навідником Б Т Р. Загинув під Лиманом на Донеччині тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Йому було сорок дев'ять.
Ну, я его давно знаю, когда они только с Сергеем э, сідали на екіпаж. Ну, а потом, когда ми вже переходили в Хартію, то Серегу і Петю я забрав до себе тут.
Ну, познайомилися, як прийшов, ну, захищати батьківщину.
А він, наскільки я знаю, добровольцем був, так?
Так, як і я доброволець.
Познайомився я з ним, получається, в началі грудня.
двадцять третього року.
Е, да, да, двадцять третього.
двадцять третього року, ага.
Бо якраз я сюди перевівся.
Угу.
Якраз як ми заїжджали вже на бойові, мене заселили вже з ними, і там уже, так сказати, близько ми вже з ним знайомилися. З усіма, з пацанами, з екіпажами, бо ми спочатку жили всі разом.
Ага.
Ну, по поводу своєї справи він добре все знав.
Угу.
Як навідник він мог і підсказати щось молодому поколінню, хто приходить до нас, молоді хлопці.
Угу.
Ну, навіть і мені бувало щось міг підсказати.
Щось підказує.
Хоча я давно вже з цією технікою працюю, ну, щось бувало підказував.
Угу.
Я, як новоприбувши, нічого не знаю.
Угу. Угу.
Він і сам гукав, і я підходив, пошли покажеш, покажу. І підходили до його Б Т Р віддільно до машини.
Угу.
Він на свої показував, я ходив до своєї, вже там пробував. Тобто він був першим із тих, хто учив мене.
Угу.
От іменно поки був вільний час, то він мені розказував і показував. А остальне, як каже, в практиці вже потім доучишся. <laughs>
Як він пояснював? Спокійно чи все-таки намагався от включати такого вчителя?
Ні, вчителя в нього не виходило.
Не було, так?
Все-таки він із смішинкою такою завжди був.
Ага.
Як щось важке, там колесо відкрутити чи ще щось.
Що навіть може. Угу.
Петь, ми не можемо відкрутити.
Ага.
Та малі ви не вмієте. Петя приходить, вже все відкручується, все тягається, бо він такий хл- мужичок був здоровенький.
Ну, коваль.
Да, да, да.
Я...
У нас как-то так было, что три экипажа мы жили вместе.
Ага.
Я старший был с ними. Ну, мы там мехводи занимаемся технікою, готуємо до виїзду, чи хтось приїхав з виїзду, щось поламалося, ремонтуємо. А от навідники більш там побутом займалися, там поїсти приготувати, е, прибрати, чи навіть те ж саме каву зробити, бо холодно було, зима.
Петро готував щось чи ні?
Якось. Да, у нас главний повар був.
Серйозно, так?
Да.
Клас. А що він особливо?
Все.
Так?
Все готував. Опять, що у нас сьогодні на обід? Так. Зараз подивимося, що у нас є, то і приготуємо. Я говорю, хорошо, давай. То він зове вже, все, обід готовий, йдемо. Думаю, що спускаємося в бліндаж, ну, пообідали і далі робити, що треба.
І смачно годував.
Звісно, звісно.
Так? Клас. Він же був ковалем, здається, так?
Так, так, він був ковалем, да.
А, він розповідав про це чи ні?
Да, він постійно згадував.
Ага.
Е, Хлопці то бували, шутили, ті кажуть, о, так ти кажеш, коваля. <laughs> Давай говорить, нам щось викував. Каже, так давайте мені кузню, я ви- викую без питань.
Скажіть, будь ласка, якщо не секрет, а ви ким були в, в цивільному житті?
Е, Водій навантажувача.
Тобто ні ви, ні він не були професійними військовими, ви прийшли?
М, Не були.
Історії це, це просто все його.
Mm.
По вечорам, і відпочинок лягаємо.
Ага.
І на- було спочатку всі в телефон, то ж йдемо дзвонитися, то ще щось.
Ну, ясно, ясно.
А потім, ну не спиться ж він, угу, значить так, хлопці, слухайте. Була така історія.
Ага.
І починає щось розказувати, може десь щось допридумати, щоб було <laughs> веселіше. Ну, потім точно, ну, спать рано не лягалося з ним. <laughs>
В основному був веселий, все с такой, ну, не знаю, теплотой в душе, как бы сказать, он все рассказывал.
Mm.
Но было такой момент, що он мог і серйозно щось сказати.
Жінка дуже за нього безпокоїлась.
Mm.
Завжди посилки, щось смачненьке, якусь одежку, навіть посудинку, там, щоб було в чому варити тут вже.
Ясно. Угу.
Постоянно все було, посилочки, і завжди передавала так, щоб не тільки на нього, а й на, ще на, на нас.
На друзів, так? Ага.
І завжди привіт там передавали друг другу.
Бачив дружину, бачив дочку, сина, бачив, ну, а, власне, таке ж, щоб з ними спілкуватися. Там. Ну, побачились там, ну.
Угу. А ви якось підтримуєте зараз з ними стосунки чи ні?
Е, Ну, більш моя дружина підтримує, да.
Між дружиною?
Моя дружина більше спілкується з його дружиною.
Тобто, ну, для неї це важливо, да, якось далі тримати цей зв'язок, так?
Ну, да.
Мені першим повідомили про це.
Першим, так?
Да. Готувалися, так сказати, до свята, тридцять першого грудня, від Новий рік.
Ну, так, так.
А десь, наверное, около одинадцятої, може десятої години мені позвонили і сказали, що от така ситуація вийшла у нас.
Угу.
Ну, і яке вже свято,
Та зрозуміло.
почали, що, як, до чого, бо екіпаж забрали з машини, машина ж там стоїть, і треба ж було якийсь на заміну екіпаж вести туди.
Угу. І далі ти цим займався, так?
Ну, звісно, звісно, як технік роти.
Угу.
Ми якраз виїхали з того бліндажу на декілька днів на ремонт машини.
Угу.
Да, бо це якраз на Новий рік було.
тридцять першого грудня, так?
Да. О, ми знали, що вони там, нас на те поки що ж вивели. Думаю, ну, вроді би все плюс-мінус спокійно.
Угу.
О, бистренько, що успіли приготувати на вечір поїсти, о, щоб хоча б як-то в кругу цих товаришів сісти, встрітити Новий год. Думаємо, буде время, якщо він вийде на связь, то теж позвонимо, поздравимо. Поки ми готувались, поки перевезли речі, бо це якраз да, було під вечір, що ми заї- переїхали.
Угу.
І поки там носились, переносили ці речі, позвонили, сказали, що був такий випадок, поїхали, там вже евакуація, вже,
Так а що там сталося? Це був п- приліт чи, чи як так сталося?
о, ну, як я зрозумів, як об'яснили, був, був якийсь переліт, який так попало, що взірвалося не об землю, а в об дерева.
Ага.
Що воно в- радіус осколку получився більше, і було н- намного, типа, менше варіантів, де скритися.
Так. Е.
А як там точніше було? Як сказали, що теж під час евакуації вивозили, він ще був притомний, а вже в самій дорозі вже не довезли його.
Коли слухаєш ці голоси, постійно ловиш себе на думці, скільки в них тепла та поваги. Ми тримаємось нашою пам'яттю, ми пов'язані нею. Вона дає сил і мотивує. Хартія. Пам'ять.